Всіх вітаю! Ми сьогодні продовжуємо вивчати ознаки рівності трикутників. На попередньому уроці ми вивчили перші дві. Аліна, можеш пригадати, що це за ознаки?
Перша ознака – це ознака за двома сторонами і кутами між ними.
Тільки кутом, тому що між двома сторонами рівними міститься тільки один кут. Тобто за двома сторонами і кутом між ними. І в доведеннях, в розв'язуваннях задач ми будемо її називати не як першу ознаку, а будемо її називати як ну, про рівність трикутників, будемо робити висновок, якщо за цією ознакою, то за двома сторонами і кутом між ними. І друга ознака,
За стороною і двома прилеглими до неї кутами.
так, за стороною і двома прилеглими кутами. Яка є сторона рівна на малюнку другої ознаки? Які сторони рівні?
М, Н
Угу.
і П Р.
І П Р. Угу. І які кути рівні?
Кут М і Н і Р і П.
Угу. Тільки кут М дорівнює куту П, правильно? Кут М дорівнює куту П. Тому що ні М і Н рівні, хоча вони тут позначені якби однією дужкою, але вони різними кольорами, тому мається на увазі, що рожевий кут М дорівнює <clears throat> рожевому куту П, а там чорна дужечка, кут Н дорівнює куту Р. Добре, йдемо далі. Сьогодні у нас тема рівнобедрений трикутник. Перед тим, як вивчити третю ознаку, нам там для доведення третьої ознаки потрібно буде знати властивості рівнобедреного трикутника. Тому спочатку ми вивчаємо рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні. От на малюнку зображено той рівнобедрений трикутник, приклад рівнобедреного трикутника. Які в нього сторони рівні, Алін?
А Б і Б С.
Так, оці А, Б і Б, С називають бічними сторонами рівнобедреного трикутника. А третю сторону називають його основою. Основа в цьому трикутнику буде яка?
А С.
Так, А С. Таким чином ми маємо три різних види трикутників, які ми вивчили. Трикутники можуть бути різносторонніми, можуть бути рівнобедреними і ще можуть бути рівносторонніми, тому що трикутник, у якого всі три сторони рівні, він називається рівносторонній. Подивись, будь ласка, на ці три малюнки, обери тут рівносторонній трикутник.
Рівносторонній — це малюнок двісті сорок п'ять і двісті сорок сім.
Рівносторонні – це всі три сторони повинні бути рівними. Тому на двісті сорок сьомому рівносторонні, так, а на двісті сорок п'ятому рівнобедрений. Це тільки коли дві сторони рівні. Угу. А на двісті сорок шостому як трикутник називається? Різносторонній. Просто різносторонній. Як правило, всі трикутники різносторонні. Але якщо у трикутнику тільки дві сторони рівні, то він називається рівнобедрений. Якщо всі три сторони рівні, то він називається рівносторонній. Зрозуміло, так, Аліна?
Так.
Добре. Тоді йдемо до теореми. А, теорема звучить так. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Тобто, виявляється, зараз ми зараз це будемо доводити, що якщо у нас трикутник рівнобедрений, то в ньому не тільки дві сторони рівні за означенням, але ще за цією теоремою з'являється одна властивість рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Основою тут є сторона А Б і кути при тій основі рівні. Доведення дуже цікаве. Ти зараз подивись, будь ласка, на трикутник, а я тобі е, зроблю доведення. Добре, ти дивишся просто на трикутник. У нас є А Б С, рівнобедрений трикутник з основою А Б. Нам потрібно довести, що в нього кут А дорівнює куту Б. Угу. Маємо два трикутники, дивись, трикутник А С Б, А С Б і Б С А. В тих двох трикутниках А С дорівнює Б С і С Б дорівнює С А. І угол С у них спільний. Тож ці два трикутника рівні за першою ознакою, за двома сторонами і кутом між ними. А з рівності трикутників випливає рівність їх кутів, тому що один кут у них спільний, а два інших рівні у кожного з них, тобто вони всі рівні між собою. І з цієї теореми є наслідок. У рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. У рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. Тобто, якщо трикутник у нас рівносторонній, то в нього не тільки два кути рівні, а й взагалі всі три кути рівні. В підручнику є доведення, можна буде ознайомитись з ним. Це ще одна теорема – ознака рівнобедреного трикутника. Тобто теорему один ми можемо назвати властивість кутів рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівні.
А теорема два є оберненою до теореми один. Тому що вона каже, якщо у трикутника хоча б два кути рівні, ну не хоча б просто, якщо у трикутнику два кути рівні, то цей трикутник буде рівнобедрений. Це обернена теорема до теореми першої. І це буде ознака рівнобедреного трикутника, тому що за рівністю, за такою ознакою, за рівністю кутів двох в трикутнику ми робимо висновок про те, що ця фігура, цей трикутник буде рівностороннім. Доведення. Нехай А Б С трикутник, у якого кут А дорівнює куту Б, нам потрібно довести, що він рівнобедрений з основою А Б. Оскільки кут А дорівнює куту Б, відповідно, кут Б дорівнює куту А, і А Б спільна сторона для трикутників А С Б і Б С А, то трикутник А С Б дорівнює трикутнику Б С А за другою ознакою або за стороною двома прилеглими кутами. З рівності трикутників випливає і рівність всіх його елементів, тобто рівність А С і Б С. Якщо А С і Б С рівні, то трикутник А Б С за означенням є рівнобедрений з основою А Б. Теорема доведена. І наслідок з цієї теореми, якщо у трикутнику всі кути рівні, то він рівносторонній. Так само можна ознайомитись з доведенням у підручнику, тому що кожен наслідок і кожну теорему потрібно доводити. Номер триста двадцять три. Який з трикутників, зображених на малюнку, є рівнобедрений, який рівносторонній, а який різносторонній? Алін,
Перший рівнобедрений, другий е, трикутник А Б С,
назви його. Трикутник. Так, далі.
другий трикутник П К М, він різносторонній, а трикутник Ф С К, він рівносторонній.
Так. Угу. Рівносторонні. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника. Чому буде дорівнювати периметр рівнобедреного трикутника?
Периметр ми повинні скласти всі сторони.
Так, скласти всі сторони. Угу.
десять сантиметрів периметр рівнобедреного трикутника.
Да, десять сантиметрів. Наступна задача триста двадцять четверта. Укажіть основу та бічні сторони трикутника Д Т П. Основа яка тут буде? Це трикутник який буде?
Т П.
Ще раз.
Рівнобедрений.
Рівнобедрене, основа.
Т П.
Основа Т П. Так. Що можна сказати про кути Т і П цього трикутника?
Вони рівні.
Так, вони рівні. Один з кутів при основі рівнобедреного трикутника дорівнює п'ятдесят градусів. Знайти другий кут при основі цього трикутника. Чому буде дорівнювати другий кут?
Теж п'ятдесят.
Теж п'ятдесят градусів. Якщо один кут буде п'ятдесят градусів, а трикутник у нас рівнобедрений, то другий кут також буде рівнобедрений, о, рівний йому, тому що у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. А нам потрібно було кут при основі знайти. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює вісім сантиметрів. Ще одна сторона сім. Яка довжина третьої сторони? Основа вісім, ще одна сторона сім. Тож третя сторона буде скільки дорівнювати?
сім.
сім. Добре. Трикутник А Б С рівносторонній, А Б дорівнює десять сантиметрів. Знайти його периметр. А Б С рівносторонні. От тридцять сантиметрів.
тридцять сантиметрів.
Так, тридцять сантиметрів. Можна записати ось так. Перим...
Периметр трикутника так і пишеться, а П і трикутничок, да?
Периметр А в дужках трикутника А Б С.
Маленький. Зрозуміло.
Периметр трикутника А Б С дорівнює тридцять сантиметрів. Добре, далі. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого дорівнює дев'ять сантиметрів, а основа на два сантиметри менше від бічної сторони. Що у нас тут по трикутникам? У нас є тут трикутник.
А, о, клас. Його навіть можна робити рівнобедреним або рівностороннім. А, бічна сторона дорівнює дев'ять сантиметрів.
Основа сім сантиметрів.
Угу. А, ти вже знайшла, да? Основа на два сантиметри менше від бічної сторони, тобто сім у нас виходить. І е, нам потрібно знайти периметр.
двадцять п'ять сантиметрів.
А, ще раз.
двадцять п'ять сантиметрів.
дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять і плюс сім – двадцять п'ять сантиметрів. Так, і ми це запишемо і йдемо далі. Можеш почитати наступну задачу, поки я буду дописувати. А, в тебе немає посилання, так?
Немає.
Угу. Ладно, я вже майже. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює двадцять сантиметрів. Периметр дорівнює двадцять. Бічна сторона сім. Знайти основу. Позначаємо трикутник.
шість сантиметрів.
Ага, так, ти так швидко відповідаєш, я не встигаю <laughs> робити креслення. А, скільки в тебе, давай перевіримо зараз. Скільки ти сказала? Три, да?
шість сантиметрів.
А, ну, давай перевіримо зараз. Я напишу, що це попередньо шість сантиметрів. А, так, периметр двадцять, бічна сторона у нас сім за умовою, позначаємо сім. А, виходить, що у нас периметр трикутника А Б С,
сім плюс сім плюс шість.
да, сім плюс сім плюс шість, тому що ми ще не знаємо чому. Да? Якщо ми кажемо про розв'язання, то у нас виходить, що сім плюс сім плюс х, або плюс просто А це можна записати, як би ми це оформлювали, наш розв'язок, тому що в геометрії потрібно все фіксувати, всі кроки, які ми робимо. А, таким чином у нас виходить сім плюс сім, тому що трикутник рівнобедрений, і плюс А С, яка поки що невідома, яку нам потрібно знайти. І все це дорівнює двадцять за умовою, двадцять сантиметрів. З цього ми можемо зробити рівняння, в якому невідома сторона А С. Виходить, що чотирнадцять плюс А С плюс А С дорівнює двадцять. І дійсно до чотирнадцяти, щоб отримати двадцять, потрібно додати шість. Тому А С у нас дорівнює шість сантиметрів. І це наша відповідь. І остання задача на сьогодні. У нас є трикутник А Б С рівнобедрений. А якщо він рівнобедрений, одразу можемо на малюнку позначити з основою А Б, тож ми позначаємо рівні сторони А С і С Б, сторони при основі. Так? Рівнобедрений з основою А Б. Доведіть, що кут К А С дорівнює куту М Б С. Якщо записувати дано, в дано ми записуємо трикутник А Б С, А Б С рівнобедрений і <clears throat> А Б основа. Ми під дано намагаємось нічого не писати, крім тільки того, що у нас є. Більше в нас нічого немає у дано, тому ми далі під дано пишемо знайти. Знайти, а, у нас на доведення задача. У нас на доведення, тому не знайти, а довести. Довести, що кут К А С дорівнює куту М Б С. Це ми пригадали, як правильно оформлювати, якщо задача не дуже проста, як правильно оформлювати дано і довести. Далі йде розв'язання або в нашому випадку доведення, тому що задача на доведення.
Ну, давай, Аліна, які в тебе думки з цього приводу?
Я гадаю, що А С дорівнює Б С.
А С дорівнює Б С, тому що трикутник рівнобедрений. Добре, я згодна з тобою. Поки що не пишу цього, що далі?
К А дорівнює Б М.
Ще раз.
К А дорівнює Б М.
К А дорівнює Б М. Справа у тому, що А К – це якби промінь, тому там точка К не зрозуміла, де вона стоїть. Можна було б її поставити на рівній відстані від а, точки А, так само а, ну, це зробити як додаткову побудову, але в умові цього немає. От чому К А дорівнює Б М? Тому що вони так побудовані, чи за умовою, чи ми зараз їх так побудуємо. В принципі, це можливо тоді, але що далі з цим робити, незрозуміло. А, дивись, так як трикутник рівнобедрений, то в нього за властивістю кутів рівнобедреного трикутника які кути рівні?
А Б С і Б С А. Ой, С А Б і С Б А.
С А Б, кут С А Б дорівнює куту С Б А. Тому що це кути при основі рівнобедреного трикутника. Вони рівні як кути при основі рівнобедреного трикутника. Добре, далі. Що нам це дає? Вони рівні.
І кут А дорівнює куту Б.
Ну, правильно, кут С А Б дорівнює куту С Б А. Це одне і те саме, да? Тільки тут ми кути назвали трьома буквами, а там одному. По, по одній букві ти зараз е, називаєш, я сподіваюся, що ти маєш на увазі саме оці трикутник, внутрішні кути трикутника, да? Тому що кут С А К або К А С, це буде називатись зовнішнім кутом трикутника. І нам потрібно, щоб він дорівнюватиме М Б С.
Скажи, будь ласка, кути К А С і С А Б, які вони між собою?
Суміжні.
Суміжні. Добре. Сума суміжних кутів чому дорівнює?
сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів. Якщо ми будемо шукати К А С, наприклад, то ми повинні від ста вісімдесяти відняти отой кут С А Б. Давай ми позначимо оці кути С А Б дорівнює С Б А, і ще от я так допишу трохи, тому що не хочеться мені багато, багато писати, дорівнює х хай. От хай вони дорівнюють х для зручності. Тоді виходить, що кут С, К А С, який нам потрібно знайти, кут, щоб не схоже було з буквою Л, кут К А С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус х. Правильно?
Так.
Тому що він суміжний, тому що вони суміжні. Просто от тому, що вони суміжні. Хай буде, можна навіть тоді перенести. Тому що суміжні кути в сумі дорівнюють сто вісімдесят градусів, відповідно, для того, щоб знайти один з них, ми повинні від ста вісімдесяти відняти інше. Так само ми можемо сказати про кут, який?
М Б С.
М Б С, так. Він також буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус х. А, насправді сто вісімдесят градусів мі-, мі-, ні, мінус кут С Б А. Насправді сто вісімдесят градусів між, мінус кут С Б А. Але С Б А ми прирівняли його до х, тому ми пишемо мінус х. І е, за такою самою причиною вони будуть дорівнювати різниці сто вісімдесят мінус х, тому що кути М Б С і С Б А суміжні. І з цього вже випливає те, що нам потрібно було буде довести, да? Тому що обидва з них дорівнюють сто вісімдесят мінус х, отже, кут К А С дорівнюватиме куту М Б С. Ось таке у нас вийшло доведення. Ми сьогодні вивчили рівнобедрений трикутник, що це таке, взагалі види трикутників, різносторонні, рівносторонні, рівнобедрений, і властивість кутів рівнобедреного трикутника, а також ознаку рівнобедреного трикутника. Дякую за увагу. Якщо немає запитань, то, Алін, гарного тобі дня і до нових зустрічей.